Ранок понеділка. У нас починається з тривоги. Як же вони дістали.
Але це не відміняє ніяких планів на день. Тому їду я зараз у сервісний центр ем ве есу. У моєму місті буду здавати іспит, теоретичний іспит на водійські права. Я відучилася в автошколі. Хто з Івано-Франківська, я можу порекомендувати школу «Автолюб». Офіс знаходиться на Мазепи тридцять п'ять. Ось туди я подала свої документи. Навчання з теорії у мене було у форматі онлайн. Навчатися я почала ще будучи у Німеччині, а практику, звісно ж, відпрацьовувала з інструктором. Коли я вже, до речі, приїхала, це був липень місяць, якраз тиждень-два і почалися практичні заняття. Їзді я навчалася на автомобілі з механічною коробкою передач. Вважаю, що той, хто вміє їхати на механіці, без проблем поїде і на автоматі.
Так, приїхала я на здачу, значить, іспиту з теорії по водінню. Здаю на права. Ну що, хотілося б сказати, побажайте мені удачі, але я думаю, коли ви будете дивитися це відео, я вже його складу. Сподіваюсь, що складу. Ну що, можете мене привітати. Я склала теоретичний іспит, звісно, з другого разу. Перший раз, не знаю, мабуть, я або перехвилювалася, або була... Жіночка тільки що он там вчинила Д Т П. Я думаю, звук ви чули. Добре, проїхали з моїм іспитом. Склала я його за другим разом, тому що перший раз я, не знаю, або перехвилювалася, або була занадто самовпевнена, що я все знаю і поспішила. Ну, не пройшла.
Сьогодні пішла на перездачу і двадцять з двадцяти вірних відповідей. Можете мене привітати. Іду записуватися на, на, на практичний. Ну що, тепер у мене іспит з практики, з практичного з водіння. Побажайте мені удачі, щоб я здала його без всяких проблем.
Ну що ж, іспит з практичного водіння у мене вже завтра. Тож сьогодні я відпрацьовую маршрут, по якому буду їхати, так, щоб як то довести до ідеалу. Сказати, що я хвилююся перед іспитом, та в принципі ні. Але <laughs> не виключаю тої можливості, що десь можу затупити, зробити якусь елементарну дурницю. Це я, в цьому все я.
You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks.
Не знаю, як в інших автошколах, а тут, як на мене, всі інструктора досить таки адекватні. Немає такого, як я дуже багато читала у різних відгуках. Інструктор злий, недобрий, нарваний, постійно кричить, щось там десь якусь помилку зробив, зразу на тебе вересканить. Ну, тут такого не було. Мені взагалі повезло з інструктором, досить такий лояльний, адекватний, спокійний, все гарно може пояснити, відповісти на питання. Що головне, теж з почуттям гумору. Для мене це теж немало важливо в такому процесі навчання. До речі, його контакти я залишу у себе під відео. Кому потрібні якісь уроки з водіння, можете звертатися до нього.
Досліджуйте її. Я вас вітаю з успішною здачею.
Дякую.
Так, щоб завтра то повторити.
Ну, що я вам скажу? Приїхала я, значить, здавати а, іспит з практичного водіння. І тут дуже-дуже багато людей. І я так підозрюю, що я тут надовго. Надовго зі своїм замученим кашлем.
І не дуже хорошим самопочуттям. Ось, ціла купа машин і всі на здачу іспиту. Я тут від дев'ятої ранку і, чесно кажучи, ще навіть не знаю, який в мене буде маршрут, яка я по черзі здаю. Ось такий в мене з почуттям гумору інструктор. Ну що, можете мене привітати. Я здала іспит з водіння і нарешті я вже отримую своє водійське посвідчення. А пластик я... О, пташка моя. Пластик я отримаю десь через дня три, а сьогодні ввечері сказали, що у додатку «Дія» вже можуть бути мої нові документи. Що стосується самої здачі, якось так все не, не дуже організовано, тому що приїжджає здавати ем, кілька шкіл, на кожну школу свій інспектор, але в кожній школі ж є ж по кілька інструкторів, а в кожного інструктора ще по кілька учнів. І так, виходить, всі приїжджають на один час, на дев'яту годину ранку, і потім стоять, коли всі по черзі будуть здавати. В нашого інструктора нас було троє, перед нами здавали ще троє осіб, там іншого інструктора. І, рахуйте, получилось, переді мною здавало четверо людей. Але так склалося, тобто ми приїхали на дев'яту, а я екзамен сіла, ну, сіла за кермо десь дванадцята, біля дванадцятої години дня. Весь цей час ми сиділи то в машині, то на вулиці чекали, а погода була мерзенна, паскудна сьогодні, така дощ, холодно. Змерзла, страшне змерзла, і як назло немає поруч ніякої ні кафетерію, ні будь-якогось там маленького хоча б кіоску, де продають чай, каву чи хоча б води попити. Але тим не менше я здала, і я тепер прийшла відігріватися, пити теплий чайок, зараз собі заварю. І буду лікуватися, тішитися, що нарешті я зможу сісти за кермо і їхати. Прийшли мені а, дві посилочки з магазину ZARA а, з Польщі. А, покажу вам зараз, що я тут придбала. Цю посилочку я замовляла для своєї подруги, там для неї курточка. Цю меншу посилочку я замовляла для себе, і також там є для подруги деякі речі. Цю посилочку я замовляла напряму з сайту з доставкою сюди додому в Україну. Вона йшла до мене Буквально, може, тиждень. Замовляла я через Міст Пост, через Міст Експрес. А з магазину до Міст Експресу вона зайшла, дійшла щось замов... дійшло замовлення щось за два дні. А вже від складу Міст Експресу сюди до мене додому посилочка йшла щось, можливо, три-чотири дні. Цю посилку а, мені передала моя сестра з Варшави. Я зробила замовлення на офіційному сайті ZARA у Польщі і оформила доставочку до магазину. Сестричка мені пішла, забрала ті речі, які я замовляла, і відправила вже через Міст Експрес сюди в Україну. Ця посилка з моменту відправлення до мене додому йшла близько семи-десяти днів, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, я тут десь прикріплю а, точну циферку в датах. Ну що, будемо дивитись, що там мені прийшло. Почнемо з меншої посилочки. Так, моє замовлення з магазину ZARA. Я не вмію красиво це все відкривати. Так, тут у нас ідуть легінси, які замовляла собі моя подруга. Ось такий трикотаж. Я, чесно кажучи, не дуже любитель таких легінсів, ну, але вроді непогані. Ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто в польських злотах. О, тут парфуми. О, є, мої. Я хотіла дуже а, подивитись, що ж це за такі парфуми. Кажуть, що Red Temptation, якщо я правильно вимовила, від Зари, є аналогом запаху Бакарат. Всім відомий Бакарат. сімнадцять дев'яносто, зараз понюхаємо. І а, отакі міні-діснеївські парфуми я замовила для своєї донечки. А, мабуть, буде їй подаруночок на Миколая. Подивимося, як буде чемна чи ні. А так, далі у нас ідуть є гольфики. Я замовляла два трикотажних гольфи від Зари. Один для себе, один брала моя подруга. А що я вам скажу? Мені не дуже подобається, як тканина до тіла. Вона якась так, вона не колюча, не кусюча, але вона не є м'ягесенькою. Гольфик, Такий трошки жорсткувата тканина, я би сказала. Чесно кажучи, я думала, що цей гольф від Zara буде більш якийсь м'якіший. От він в рубчик зараз дуже популярний. До речі, ці гольфи розлітаються як гарячі пиріжки. Він зараз скільки коштує? Тут ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто, я його купила на сейлі, здається, п'ятдесят відсотків, якщо я не помиляюся. Ну, повну суму дев'яносто злотих я би за цей гольф не заплатила, якби я знала, що він ем, такий жорсткуватий. Ну, звичайний базовий гольф, я люблю базові речі. І такий самий гольфик ще один. Тобто в такому ж кольорі немає сенсу вам показувати. Я, якщо примірюю на собі, вже покажу. І джинси. Я замовила собі джинси. У мене, до речі, були такі самі тридцять восьмого розміру, я колись собі замовляла після других пологів. Єдине, що відрізняє ці джинси від попередніх, так, моя кіця тут вирішила зробити перегони котячі. Бігає мені тут трошки камеру трусить. Єдине, що відрізняло, це те, що вони тут внизу не були обрізані. Тобто тут був такий отакий шов грубий. А ця моделька йде вже, до речі, артикул тих джинсів і цих одинаковий. Єдине, що тут таке враження обрізали шов, підгин. Підгин, вроді, правильно називається. Обрізали підгин, типа, і нічого іншого, тобто, не відрізняється. Так само на гудзичках він, до речі, не дуже люблю, коли джинси защіпаються на гудзичках, тому що а, вони створюють ефект такого повного живота. А, я зазвичай ці джинси, ці гудзички перешиваю на а, замочок. І що мені подобається в джинсах Zara, це те, що в них отут на попі, ззаді над попою йде отака В-подібна виточка, воно дуже гарно підкреслює талію і робить форму попи красивою. тридцять шостий розмір. Ціна, ціна, ціна двадцять п'ять дев'яносто п'ять євро. Дивно, що ціна в євро, я замовляла в Польщі. І, чесно, я не пам'ятаю, скільки я за них заплатила у злотих. Не пригадаю. І друга посилочка, це для моєї подруги. Тут е, вона замовляла куртку-дубльонку. Зараз дуже популярні, всі ходять в тих. Я, до речі, теж хотіла собі таку замовити. Але е, оскільки дуже багато людей вже ходять в цих дубльонках, я, чесно кажучи, бажання пропало собі купувати. Хотіла вам гарно, красиво <laughs> відкрити е, цю коробку, але я бачу, що вона вже пошкоджена. Ось тут пошкоджена. Скоріш за все, була перевірка цієї коробки на митниці. І вони таким чином перевіряли.
Ось така дубльоночка важкенька, а вона заважила майже два кілограми, якщо я не помиляюсь, кілограм сімсот з копійками. Ну, мені здається, що вона буде лущитись. Буде лущитись, штучне хутро. Це скільки? триста дев'яносто дев'ять злотих. Ну, замовляла я її не для себе, а для своєї подруги. Собі замовляти не буду. Бажання пропало. Ну і що вам сказати, не знімала я розпаковку з своїм фейсом, оскільки бачите, як я виглядаю. Я зараз трішки прихворіла, почуваю себе не дуже добре і вигляд, відповідно, теж не найкращий. Не хотіла показувати себе в кадрі, але вже показую, яка я є, навіть коли не приво-, не привожу себе в порядок, хворенька. Давайте понюхаємо цей парфум, чи вартує він того, що всі так, чи дійсно він схожий на бакарат. Ну, знаєте, так, він чимось схожий, але а, він більш чоловічий для мене, ніж жіночий. Можливо, у мене зараз трошки спотворений нюх, а, оскільки вчора чи позавчора я перелякалася навіть, що у мене ковід, тому що я зранку проснулася і я не відчувала ні смаку, ні запаху, жодних парфумів я не чула. Смак вже потім до обіду трошки відновлювався, але от запаху я не чула. Навіть ввечері, коли я поїхала в поліклініку робити тест на ковід, він виявився негативний. Прийшла прибиральниця і м, прибирала кабінет хлоркою. Я не чула запаху навіть хлорки. Ну, але вже потім я, м, пробувши певний час на вулиці, туди, додому, в поліклініку, приїхавши додому, я подихала свіжим повітрям і вже вдома я почала відчувати запахи. Ну, і вже запахи я чую, але вони можуть бути трішечки спотворені. Смак теж я вже відчуваю. Ну, У мене є від Victoria's Secret лосьйон для тіла. Так, він теж каже, що це аналог бакарату. Так, схожий. Думаю, що, що схоже. Ну що, підемо міряти те, що я придбала, і е, попробую зараз вам показати це все на собі. Ну, отак це все виглядає. Гольфиком, чесно кажучи, вони такі популярні, їх всі розбирають. Але він, по-перше, дуже тонесенький. Тобто зимою в ньому буде холодно, то гріти він не буде, а в теплу погоду в ньому навіть може бути душно. Ну, до тіла взагалі ніяк не приємно. Попробуємо заправити джинси. Ну, бачите, виточка, про яку я казала, дуже мені подобається, як вона підкреслює попу, талію. А, ну і за що я говорила? За гудзики. Бачите, як відтопирюється, тобто ця штука так відтопирюється. Я буду перешивати це, скоріш за все, на замочок, на застібку таку, і тоді воно буде більш натягнуте. Ну, що вам скажу, джинсами я дуже задоволена, гольфиком я розчарована. Парфумами, дитячі парфуми, я знаю, як вони пахнуть. Хто не бачив моє відео про шопінг у Німеччині, я залишаю підказочку, можете переглянути. Я тоді своїй дитині купила, були такі духи, вона їх буквально за тиждень випшикала на себе, дуже тішилася, що вона пахне. Вона дівчинка, принцеса, мусить пахнути діснеївським парфумом. От. І я замовила їй ще одне. Red Temptation. Temptation. Якщо я неправильно вимовляю, виправіть мене, будь ласка, в коментарях. Вони, в принципі, так специфічний запах, але він такий, він зимовий, він сильний, він такий терпкий і він, можливо, навіть десь чоловічий. Але мені здається, що от останні нотки, коли він трошечки всядеться, вивітриться, буде досить такий приємний. Він солодкий, ну, спірний запах, спірний, я вам так скажу. Але кинути собі в сумочку на всякий випадок, якщо десь забуду попахнитися парфумами, тобто парфуми будуть завжди малесенька така баночка, намастила собі і на задньому фоні моя коробка від посилки. До речі, тут недороблений камін, але про це я готую для вас окреме відео, як ми робили і встановлювали камін. Це електрокамін в нашій квартирі. Це відео буде, сподіваюся, згодом, він ще не дороблений, коли все буде готове, я вам покажу це як готовий проект.
Ну, ось таке відео у нас вийшло сьогодні. Такий невеличкий влог. Вирішили піти ще з дітками трішки біля дому погуляти. Але ще не збирати з дитини ось таких от кленових листочків, їх тут багато. Попадали з дерев.
Дома зробимо якийсь красивий букет з них. На цьому буду з вами прощатись і казати всім пока-пока.